Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, друже, на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Ну все, поїхали. Марлон Вера звинуватив Шона О'Меллі у відмові від поєдинку. На даний момент зі мною ще ніхто не розмовляв. Я готуюсь так, ніби маю бій у грудні. Щодо Шона, хлопець багато говорив про поєдинок, але тепер включив задню. Я думаю, що якщо ти чемпіон, ти можеш обирати собі бої. Тож давай подивимося, що ця сучка реально хоче. Я продовжую тренуватися, стаю тільки кращим, підтримую найкращу форму. Я повинен бути трохи швидшим і технічним, ніж у першому поєдинку. Це все, що мені потрібно. Він гарний хлопець, у нього є пояс, але не переймайтеся, я знову надеру йому дупу. Не впевнений, що такі чемпіони, як Шон О'Меллі, обирають собі бої. Там всім рулить Дана Уайт та його команда. Можливо, Шон має невеликий вплив, але я думаю, що само собою ю еф сі зацікавлені в поєдинку О'Меллі Вера два. Це буде більш продаваємий поєдинок, хоча для мене, повторюсь, краще був би бій О'Меллі Сенхагін. Тим часом Шон О'Меллі не бажає підійматися у вазі, якщо чемпіоном у напівлегкому дивізіоні буде все ще Алекс Волкановський. Я із задоволенням це зроблю, коли Алекс не буде чемпіоном у напівлегкій вазі. Цей ублюдок зараз є найкращим бійцем у світі, незалежно від ваги. Я не кажу, що не битимуся з ним. Я впевнений, що можу нокаутувати будь-кого і, безперечно, можу нокаутувати Алекса Волкановські. Але це буде страшенно важко зробити. Можливо, через рік чи два, якщо він все ще буде там, я зроблю це, але мені здається, він підніметься у легку вагу. Звичайно, Шон шарить, що для нього це ризиковий мув. Навіщо підійматися, якщо можна битися ще в своєму дивізіоні? А що думаєте ви, глянули б на бій Шона О'Меллі та Алекса Волкановські? Діліться своїми думками у коментарях. Алджамейн Стерлінг не розуміє, чому Адесанья заслуговує на реванш зі Стріклендом, а він з О'Меллі ні. Як йому можуть дати ще один титульний бій? А мені говорити, що я цього не заслуговую. Це все, що я хочу сказати. Я не хочу якось принижувати Адесанью. Ізі, якщо тобі дадуть титульний бій, брате, прийми його. Але я говорю зараз про інше. Чому йому дають реванш, а мені ні? Якщо вболівальники Дана та будь-хто, якщо вони зможуть мені це аргументовано пояснити, то я скажу: добре, я зрозумів вашу точку зору, але зараз я не бачу в цьому сенсу. Ну, сенс полягає у тому, що медійно бій Шона та Ізі буде круче, ніж О'Меллі та його. Сам Ізі має більшу популярність, постійно приймав поєдинки або викликав на них. Тому у Ізі є шанси отримати цей поєдинок. Інша справа, чи хоче він цього зараз і чи хочуть цього вболівальники.
Колишній чемпіон U F C Майкл Біспінг прокоментував нещодавнє інтерв'ю тренера Шона Стрікленда. Не зрозумійте мене неправильно, якщо ви це почуєте, містер Ерік Ніксік. Але, схоже, вони намагаються вибрати Каноніра, тому що в їх ситуації з Джаредом було роздільне рішення, і багато людей думало, що Стрікленд переміг. Вірно, Хамзат Чимаєв – справжній монстр, Дрікус Дюплесі теж справжній монстр, і ніколи не знаєш напевно, як складеться бій. Отже, можливо, Канонір – це найлегший поєдинок для них. Знаю, що це звучить образливо для Джареда. Я не хочу його образити, просто хочу сказати, що в команді Стрікленда знають, що у них був дуже близький бій. Особисто я не розумію, як це прислужнику Дондона дають гарантований титульник, якщо він переможе Косту. Коротше, надії на Косту. А стосовно Стрікленда Каноніра, мені особисто це не цікавий бій. Є багато інших варіантів, той же Дрікус Дюплесі був би гарним поєдинком. Та й з Вітекером я глянув би, але Робу спочатку треба повернутися до гри та виграти декілька поєдинків. Джек Дела Мадалена заявив про бажання провести ще один поєдинок у двадцять третьому році, який стане для нього четвертий за рік.
Холланда важко читати, тож я не знав, що від нього чекати. Я спробував діяти від оборони та завдавати ударів у відповідь. Я хотів вирубити його в останньому раунді, але пристосуватися до нього так і не зміг. Це правда, що я не ліз уперед, знаєте, і не хотілося, щоб мою голову розмазали по всьому октагону. Тож обережно обирав моменти, коли наносити удари. Я хочу побитися ще раз до кінця року, повернуся додому і одразу спробую погодити наступний поєдинок.
Джек, звичайно, красавчик, але мені здалося, що останній бій проти Холланда показав, що йому зарані битися проти бійців топ десять. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал, вдарь по лайку та дзвінку та залиш коментар. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Також, друже, якщо ти хочеш підтримати мій канал, в тебе є можливість пригостити мене кавою. Посилання на БайМіЕКоффі знаходиться у описі під відео. Дякую тобі. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.